Бля, що вам сказати, братва? Це якщо воно ще там воспаленне, і я вже так дихаю, то що буде далі? Ну, правда, сказала, що на вечір нос заб'ється, тому що там ще відбувається невеличкий процес, але вже все пережито. В общем, підводимо итоги. Що вам хочу сказати з приводу септопластики? Страшного нема ніхер. Ні, страшно. 100% страшно. Но якісь таких больових відчуттів, таких от прямо що боляче, ну взагалі ні разу не відчув. Більше от такий, знаєте, страх, що тобі там в голову лізуть. А так в цілому, взагалі суперово, просто суперово. Болі мінімум. От для мене, от я зараз аналізую ці всі дні, саме страшне для мене було і саме боляче — це встановлення катетера. Тому що в мене з судинами великі проблеми, і із-за цього були проблеми з встановленням катетера. І оце було саме найбольніше, що от за ці всі дні зі мною відбувалося. Дискомфорт, да, був. Якесь трошки роздратування від того, що там щось в носі, воно трошки там розпирає, да, було. Но в цілому все пройшло на легасіки, тому, блін, банда, рекомендую. У кого такі проблеми, як у мене, я ще обов'язково поділюся враженнями там на протязі цих днів, поки воно все буде загоюватись, тому що доктор сказав, що ліва ноздря там більш запалення, вона ще розшириться, тому що там воно запалене, трошки звужений прохід, але воно там через 3-4 дні ще краще дихати буде. Тому, ну, блін, я вражений і всім рекомендую, не мучайтесь, блін, зробіть септопластику і дихайте вільно і насолоджуйтесь життям. Так що, друзі, всім добра, приїжджайте в клініку HBmedical, це Довженка 3. Нормально вирішується це питання, безболісно і, на мій погляд, за ну, вміняємі кошти. Дуже класний сервіс, дуже класне обслуговування, дуже класний быт. Ну, так що все, все суперово. Приїжджайте, HBmedical, Довженка 3, і вирішуйте свої проблеми з вашим здоров'ям. Всім добра.